Шановні глядачі, доброго дня всім! Ви на каналі Levfin, і сьогодні дуже важливе відео про кредитування в компанії Credit 7. Щоб ви більш детальніше знали і розібралися в кредитних ставках за користування позикою. Якщо ви ще не знали, прослухайте це відео. І так, давайте перейдемо до справи. Коли ви берете в перший раз в будь-якій кредитній організації, і в тому числі і в Кредит 7, то перший кредит до 15 тисяч гривень надається під 0,01%. Це умови для нового клієнта, який не брав кредити раніше на будь-які власні потреби. Максимальна сума позики 30 тисяч. Це допустима сума кредитування при повторному зверненні. Але будьте уважні, умови кредиту завжди дивіться для вас. Якщо ви вже клієнт Кредит 7 або будь-якої іншої організації, то в Кредит 7 становить комісія 2% на день користування позикою. Але вже збільшена максимальна сума кредитування, яка надається вам для того, щоб ви отримали гроші. Це 30 тисяч гривень. Термін позики від 5 до 30 днів. Ви можете продовжувати кредит і користуватися постійно, але за умовами першого оформлення або повторного оформлення компанія надає рівно на місяць 30 днів для користування грошима. Майте це на увазі завжди, про це знайте. Для подання заявки необхідно вказати вам лише номер паспорта та податкового номера без прикріплення скан копій документів та фото з паспортом. Тобто ви, коли хочете оформити кредитування, звернутися для отримання позики, вам треба мати при собі паспорт, податковий номер, дійсна платіжна картка, тільки особиста ваша картка для виплат, наприклад, це того ж Приватбанку, або Всекарта ПУМБ, або Абанку жовта картка і таке інше. Видана на ваше ім'я. Далі мобільний номер телефону, робочий номер телефону. Не забувайте про те, що компанія надає у режимі онлайн і ваші персональні дані позичальника потрібні для заповнення полів в вашій анкеті. І дані податкового номера позичальника для заповнення теж в анкеті. І ви надаєте повні реквізити вашої картки позичальника, тобто це видається банком для того, щоб вам могла компанія Кредит 7 перерахувати кошти. Маєте громадянство України і перебуваєте на території України в даний момент. Не забувайте, що кредитування надається клієнтам, і коли ви хочете дізнатися більш детальніше питання, ви пишете у підтримку, яка є на сайті.
який є в коментарі до цього відео, а також в опису до цього відео. Про це зверніть увагу. Прості кроки для отримання позики, що є плюсом організації Credit 7. Процес оформлення повністю у режимі онлайн. Ви берете позику на власний розсуд, як ви будете користуватися. Є різні акційні програми для клієнтів, які можуть бути дуже приємними, в тому числі отримання промокоду. Подаєте заявку дуже швидко, і кредитне рішення організація приймає протягом 2 хвилин. Також в коментарі до цього відео будуть всі сайти, а також додатковий промокод, якщо ви вже клієнт Credit 7. Є до кінця цього місяця знижка 25% на повторну позику. І про те, щоб ви розуміли, зараз закінчиться акція «Мані в кармані». Виконуйте прості умови і вигравайте гроші. Достатньо лише внести рекомендований платіж по кредиту на суму від 1000 гривень. Більш детальніше ви теж знайдете за посиланням цей момент. Вік оформлення для клієнта від 18 до 65 років. Ось ці самі важливі питання я хотів вам повідомити. До зустрічі в наступних відео. Всього найкращого.